Доброго дня, мої любі діти! Рада я вас зустріти. Чуєте, музика лунає. Хтось у гості до нас поспішає. Нумо, діти, відгадайте, хто це? Він не лялька, не людина, на снігу стояти звик. В нього ніс смачна морквинка. Хто ж це, дітки? Так, звісно, сніговик.
Я сніговик, сніговик, сніговичок. Я сніговик, маю білий ябочок. Я сніговик, до морозу й снігу звик. Я сніговик, я танцюю скік поскік. Зі сніжку мене зліпили. Плесь, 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 ніс із моркви причепили. Хрум, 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 в мене круглі оченята. Блим, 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 вміє ротик мій співати. Ля-ля-ля-ля-ля. Я сніговик, сніговик, сніговичок. Я сніговик, маю білий ябочок. Я сніговик, до морозу й снігу звик. Я сніговик, я танцюю скік поскік. Ля-ля-ля-ля-ля. Я сніговик, сніговик, сніговичок. Я сніговик, маю білий ябочок. Я сніговик, до морозу й снігу звик. Я сніговик, я танцюю скік поскік.
Добрий день, любі діти! Я сніговичок, морквяний ніс. Усім допомагаю. І мітлою весь сніжок геть позамітаю. Бо я дуже люблю зиму. А ви любите зиму? Готові розважатися зі мною? Але спочатку я хочу вас перевірити, наскільки ви багато знаєте про зиму. Тож цікаву гру пограємо та звуки зими відгадаємо.
Скрип снігу. Бурулька, що впала. Завірюха.
Тріск льоду.
Молодці, малята!
Любий сніговичок, а наші дітки не тільки вміють гарно грати, а й веселу про тебе пісеньку заспівати. Ось послухай.
Зранку білий сніговик розважав всіх діток, а тепер його в обід треба пригостити. Не сумуй, сніговичок, смачно пригощайся, та із нами ще, дружок, весело пограйся, та із нами ще, дружок, весело пограйся. Разом станемо в танок, плеснемо руками. Ну давай, сніговичок, покружляй-но з нами. Разом станемо в танок, плеснемо руками. Ну давай, сніговичок, покружляй-но з нами. Ми бурульки почали дружно діставати, щоби ними сніговик міг поласувати. Не сумуй, сніговичок, смачно пригощайся, та із нами ще, дружок, весело пограйся, та із нами ще, дружок, весело пограйся. Разом станемо в танок, плеснемо руками. Ну давай, сніговичок, покружляй-но з нами. Разом станемо в танок, плеснемо руками. Ну давай, сніговичок, покружляй-но з нами. Потім кашу снігову у відрі мішали, замість цукру все йому снігом посипали. Не сумуй, сніговичок, смачно пригощайся, та із нами ще, дружок, весело пограйся, та із нами ще, дружок, весело пограйся. Разом станемо в танок, плеснемо руками. Ну давай, сніговичок, покружляй-но з нами. Разом станемо в танок, плеснемо руками. Ну давай, сніговичок, покружляй-но з нами. На десерт зліпили ми тістечка пухкенькі, білосніжні і м'які, сніжечки кругленькі. Не сумуй, сніговичок, смачно пригощайся, та із нами ще, дружок, весело пограйся, та із нами ще, дружок, весело пограйся.
Разом станемо в танок, плеснемо руками. Ну давай, сніговичок, покружляй но з нами. Разом станемо в танок, плеснемо руками. Ну давай, сніговичок, покружляй но з нами.
Яку гарну пісеньку ви для мене заспівали. Тож давайте й далі розважатися.
Лютою зимою, сніжною порою, діти полюбляють санки й ковзани. Відповідь де взяти, як не замерзати, в цьому допоможуть. Хто? Сніговики! А ми притупнемо пап-дуба, а ми поплещемо пап-дуба, і пострибаємо пап-дуба, і покружляємо пап-дуба. Нехай мороз все снігом заніс, кусає щоки, щипає ніс, та на ялинці є вогники, танцюють круто сніговики. Щоб не замерзати, треба танцювати, не дарма морозять снігові деньки. Як повеселитись, щоб не застудитись, про це точно знають. Хто? Сніговики! А ми притупнемо пап-дубап, а ми поплещемо пап-дубап, і пострибаємо пап-дубап, і покружляємо пап-дубап. Нехай мороз все снігом заніс, кусає щоки, щипає ніс, та на ялинці є вогники, танцюють круто сніговики. А ми притупнемо пап-дубап, а ми поплещемо пап-дубап, і пострибаємо пап-дубап, і покружляємо пап-дубап. Нехай мороз все снігом заніс, кусає щоки, щипає ніс, та на ялинці є вогники, танцюють круто сніговики.